У Кремлі показова істерика. Росія жорстко відреагувала на критику Дональда Трампа. У відповідь хвиля заяв про стійку економіку та готовність воювати далі. І традиційна пропозиція Зеленському приїхати в Москву. Натомість Штати перекидають до Європи літак судного дня. Навіщо? Обговоримо за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У Росії заперечують, що мають проблеми і змушені відмовитися від продовження війни. Кремль таким чином відреагував на критику з боку Дональда Трампа. Дмитро Пєсков зробив гучну заяву. Йде війна, і нам її потрібно виграти. Добровольчий ресурс високий, всі потреби фронту покриваються злишком. Він також зауважив, що попри критичні заяви Трампа, він нібито з теплотою ставиться до Путіна і спілкується з ним на «ти». А всі закиди глави Білого дому щодо кризи в російській економіці буцімто безпідставні, вона стійка, попри світову плутанину та санкції. Не сподобалося Москві і порівняння Росії з паперовим тигром, який веде безцільну війну проти України. Пєсков відповів: Росія асоціюється з ведмедем, паперових ведмедів не буває. Окрім цього, Кремль вкотре запросив Володимира Зеленського до Москви для переговорів про завершення війни. В інших містах Путін зустрічатися не хоче. Чому б не приїхати, якщо ти відкритий для діалогу? Динаміка на фронті показує, що завтра для тих, хто не хоче вести переговори, позиції будуть набагато гірші. Зустріч Путіна та Зеленського без підготовки – піар-акція, приречена на провал. Україна відповідь дала давно. Зеленський неодноразово казав, до столиці країни-агресора не полетить. Натомість пропонував переговори у Туреччині, Саудівській Аравії, Катарі, Австрії, Швейцарії, навіть у Казахстані. Ми казали, навіть якщо ви хочете десь на кшталт Казахстану, ми готові. Команди Трампа, моя команда, європейці, Макрон, Ердоган – усі пропонували зустріч. Але Путін обрав шлях продовження війни і особисто на критику Трампа відповідати боїться, тому нацькував своїх посіпак. Зокрема, висловився і Дмитро Медведєв. Йому не сподобалося, як президент С Ш А заступився за Україну. Трамп потрапив в альтернативну реальність. У цій реальності Київ перемагає, Росія розірвана на шматки, економіка України зростає за рахунок власних ресурсів. У цій реальності давно і щасливо живуть попередники Трампа Обама і Байден. При цьому Медведєв зіронізував, що через певний час Трамп нібито знову змінить свою позицію щодо Росії і повернеться до переговорів із Москвою. Не сумніваюся, він повернеться. Він завжди повертається. Ймовірно, через пару днів він запропонує Зеленському підписати капітуляцію, або злітати на Марс з прощеним ним Ілоном Маском, або зробити щось ще дуже важливе, що дозволить претендувати на Нобелівську премію. На цьому тлі важливий сигнал від Сполучених Штатів Америки. У Європу перекинули стратегічний літак «Меркурі». Його ще називають літаком судного дня. Місія – утримання зв'язку зі стратегічними підводними човнами у разі ядерної війни. Невже Вашингтон готується до протистояння з Росією? Друзі, пишіть свої думки в коментарях.
Той самий твіт Дональда, вже легендарний твіт Дональда Трампа, історичний так точно. Вчора після зустрічі з Володимиром Зеленським, після годинної розмови з президентом України, Трамп виходить з таким повідомленням. Давайте я вам його прочитаю, а потім ми обговоримо. Після того, як я дізнався і повністю зрозумів військово-економічну ситуацію між Україною і Росією, і після того, як побачив, які економічні проблеми це приносить Росії, я думаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу знаходиться у становищі, щоб битися і повернути всю територію в першочерговому вигляді. Тобто Трамп пише про повернення до кордонів дев'яносто першого року. Як швидко він змінив свою позицію від легалізації Криму, легалізації анексії Криму до повернення кордонів дев'яносто першого року. Маючи час, терпіння і фінансову підтримку Європи, і, зокрема, НАТО, першочергові кордони, з яких ця війна почалася, цілком можуть бути опцією. Чому ні, пише Дональд Трамп. Росія билась без якихось цілей протягом трьох з половиною років у війні, яку реальна військова сила виграла би менш ніж за тиждень, пише Трамп. Це не, це, це не красить Росію, він пише. По факту, в зв'язку з усім цим, Росія виглядає як, увага, паперовий тигр, пише Дональд Трамп. Коли люди, які живуть у Москві, а також у всіх цих прекрасних містах і регіонах по всій Росії, зрозуміють, що насправді відбувається з цією війною, і що вони практично не зможуть дістати бензин через ці довгі лінії постачання, які формуються, і що всі інші речі, які відбуваються з їхньою військовою економікою, де більшість їхніх грошей йде на війну з Україною, у якої величезний бойовий дух, і він лише міцнішає, Україна зможе повернути свою країну у своїй оригінальній формі, і хто знає, можливо, навіть піти далі. Ось що пише Дональд Трамп. Не тільки кордони дев'яносто першого року, але й піти далі. Що це означає, я вам згодом поясню. У Путіна великі і Росії великі проблеми, великі економічні проблеми. Настав час для України діяти. У будь-якому разі я бажаю добра обом країнам, пише він. Ми продовжимо постачати озброєння НАТО, а НАТО нехай робить з ними все, що хоче. Удачі всім. Дональд Джей Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Треба, друзі, сказати тут декілька слів. Значить, перше, виходить так, що Зеленський знову перепрошив Трампа. А, причому до його, знаєте, таких базових налаштувань, яких ще не було. А, було, була така перепрошивка, пам'ятаєте, була така ейфорія у всіх нас після Риму, коли вони зустрілися, після Ватикану, коли вони зустрілися. І тоді Трамп також, летючи до себе в Вашингтон, написав твіт, який усім нам сподобався. І у нас всіх була ейфорія, але згодом, на жаль, Вона зникла, оскільки Дональд Трамп написав щось, що нам не подобається. Тому я закликаю усіх з холодною головою підходити до того, що написав президент Сполучених Штатів. З холодною головою. Друге, Україна, значить, Україна зможе повернути свою країну в оригінальній формі, і хто знає, можливо, навіть піти далі. Це, ось це саме, для мене було просто вау. Тобто, частіше зустрічатися, да? <laughs> Зеленського з Трампом. А, є ложка дьогтю, про неї також потрібно сказати. Трамп сказав, значить, за підтримки Європейського Союзу. Але при цьому він не сказав ні слова про підтримку Сполучених Штатів Америки. З іншої сторони, фраза «нехай НАТО робить з нашої зброї все, що хоче», все ж таки натякає там на деяку там додаткову свободу дій. Питання в тому, з якою зброєю? Чи буде якась нова номенклатура? Це головне питання. І так, е, там ні про жодні кордони двадцять другого чи дев'яносто першого року, або там, я не знаю, що саме мав на увазі Дональд Трамп, мови сьогодні йти не може, як ви самі, друзі, розумієте. Задача України – зупинити просування Росії на фронті. Давайте називати речі своїми іменами. Не будемо вітати десь там в небесах, тому що ми зараз не здатні вийти на кордони дев'яносто першого року військовим шляхом. Навіть на кордони двадцять другого року. А, як би це боляче не було для сприйняття. Значить, якщо Сполучені Штати розширять ось цю надану номенклатуру озброєнь, це наблизить ось ці задачі, про які ми зараз з вами говоримо. Тепер я хочу поділитися своїми думками з приводу того, чому Трамп взагалі так сказав. Я думаю, що він абсолютно розчарований в тому, що йому не вдалося переконати Путіна зупинити війну або, бодай, досягти перемир'я. Він зрозумів, що він ніяк не може на нього впливати. Жодним чином. Саме тому Трамп хоче показати, знаєте, кузькіну мать Путіну. Він хоче сказати, що я на стороні України. Він хоче сказати про те, що Україна може піти далі. Він хоче залякати Путіна, щоб той якось відповів. Щоб той, ну, знаєте, ось логіка така у нього, щоб Путін сказав, ну окей, ми бачимо, що ти перейшов на інший бік, ти був десь по центрі, ти був рефері, на, ти був суддею, ти був над цим процесом, зараз ти схилився більше до України, і от давайте ми, е, значить, давай я піду на поступки. Ну, тобто логіка Трампа, як мені так здається, мені так здається, така, що Путіна таким чином схилити. Чи спрацює це, я не впевнений, але я точно знаю, що Путін дуже хитра людина, і якщо ви звернете увагу на те, як поводить себе Путін після кожного ось такого різкого руху Трампа, він щось пропонує. Я думаю, що Путін в найближчий час щось також запропонує. Він зараз буде мовчати, У Пєскова сьогодні будуть запитувати пропагандисти, що, як ви можете це прокоментувати, чому така антиросійська риторика, Трамп тепер не наш і так далі. Пєсков буде завуальовано, красиво розповідати про те, що Дональд Трамп, там, значить, темпераментна людина, емоційна доволі, не всі слова потрібно сприймати всерйоз. Тобто Пєсков буде сьогодні максимально зглажувати всі кути і говорити, і, і фактично говорити про те, який Трамп, знаєте, такий дурник. Вот Трамп типу такий дурник. Ну, от вже пожилой человек, ну что вы от него хотите? Вони постійно так роблять. Не, не нужно воспринимать всерйоз його слова і так далі. Тобто вони от таким чином постійно принижують Трампа. Хоча сам Трамп, мені здається, цього не розуміє. Але Путін буде мовчати аж доти, доки не з'явиться нагода, можливість і конкретна відповідь, щоб щось відповісти. Він це може зробити. Він це може зробити в компанії з Лукашенком, як це було минулого разу. Він це може зробити в компанії, там, я не знаю, з іншим якимось там лідером з пострадянського простору, там, не знаю, умовно, з Касимом Жомартом Токаєвим, з ким у нього там зустріч невдовзі запланована, да? Або, е, ну, просто там в рамках якогось заходу. Але це не будуть просто якісь слова. Якщо ви звернете увагу на те, що робить Путін, він постійно хоче заманити Трампа. Тобто у нього є повідок, за який він тримає президента США. І якщо він тільки далеко його відпускає, треба одразу тягнути назад. Як Путін це буде робити? Він буде щось пропонувати. Це вже було. Путін пропонував, пам'ятаєте, зустрітися в Стамбулі делегаціями, зустрітися на Алясці президентами. Давайте підвищимо рівень делегацій, а давайте, значить, там що, подумаємо про зустріч і так далі. І після цього він нічого не робив. Тобто він тільки обіцяв, Трамп ахав, до Зеленського знову звертався, риторика у Трампа мінялася, казав про те, що Зеленському треба сідати за стіл переговорів, Росія і Україна мають там завершити цю війну, а Росія не така погана і так далі, і тому подібне. Тобто Путін постійно грався з Трампом і буде продовжувати, не сумніватися, гратися з ним в цю гру. І я не знаю, що він ще вигадає, але вони точно щось придумають в Кремлі для того, щоб Трамп знову повернувся на, знаєте, як то кажуть російською мовою, ісходну позицію. І це точно відбудеться. В цьому не сумнівайтесь. Зараз пишуть багато хто, що Трамп змінив свою риторику, що Трамп повністю змінив своє ставлення до цієї війни і так далі. Друзі, це вже було. Ми це все вже всі проходили. Всі проходили. От, ви знаєте, вчора багато аналітиків, яких я слухаю, яким я довіряю, до яких я прислуховуюсь, вони от також чомусь ну, переконані, вони впевнені, що це абсолютно точна зміна позиції щодо цієї війни від Дональда Трампа. Давайте дочекаємось. Я хочу також в це вірити, але давайте дочекаємось. Ми багато часу цьому твіту присвятили, тому давайте будемо рухатись далі до інших новин, суміжних, так? Після того, як Трамп з Зеленським зустрівся, з'явилося ось таке от повідомлення від Білого дому. Білий дім в мережі X опублікував фото зустрічі Трампа і Зеленського і підписав: «Він хоробра людина, яка веде надзвичайно важку боротьбу». Ось так от. А, після того, як Трамп зустрівся з, з ким? З Зеленським. Я далі розкажу, про що вони говорили, просто по хронології будемо йти. Трамп зустрічався з Еммануелем Макроном. Трамп зустрівся з Зеленським, написав ось цей твіт, який ми з вами говорили, а потім зустрівся з президентом Франції Макроном. І от на зустрічі з Макроном він заявив про те, що хороші стосунки з Путіним, ем, вони не мали абсолютно жодного значення для врегулювання е, української війни. Абсолютно жодного значення. Трамп був переконаний, що з хорошими стосунками з Путіним йому вдасться зупинити цю війну. І тут він виходить з такою заявою, виходить, окей, те, що у нас з Путіном були, ті стосунки, які у нас з ним були, вони абсолютно нічого, жодного значення не мали. Трамп повторив про паперового тигра, Росія як паперовий тигр, він повторив цю фразу вже з Еммануелем Макроном. Він сказав про те, що Росія повинна була зупинити цю війну. Минуло три з половиною роки, каже Трамп, а вони так далеко й не просунулись, говорить він. Далі е, Трамп сказав, що ми побачимо, чим це все обернеться. Е, Дональд Трамп е, з Еммануелем Макроном, е, сидячи ось за одним столом, він сказав про те, що він підтвердив, що він хоче дати Україні шанс повернути втрачені території. Це дуже сумна ситуація. Більшість з вас бачили нещодавню заяву, яку я зробив зовсім недавно. Мова про цей твіт, який я вам читав. Я справді так відчуваю, нехай вони повернуть собі свою землю, тож подивимось, як все обернеться, сказав він перед зустрічю з Макроном. Але при цьому, ну, Трамп же не каже, як ми будемо повертати цю землю. А як ми дійсно її будемо повертати? Ну як?